У дві тисячі двадцять п'ятому році змінюється система грантів для вступників. Більше підтримки для пріоритетних спеціальностей. У новому вступному сезоні держава вводить оновлену модель фінансування, щоб підтримати вступників до спеціальностей, що мають стратегічне значення. То що ж зміниться? Грант першого рівня можна буде отримати вже за два предмети Н М Т з результатом від ста сорока балів, раніше було від ста п'ятдесяти балів. Але це стосується напрямів з особливою державною підтримкою. Тобто така як математика, фізика, хімія, біологія, медицина, інженерія, педагогіка, архітектура та будівництво, те, що корисно державі. Розмір грантів теж зросте. Перший рівень – це шістнадцять з половиною тисяч, раніше було п'ятнадцять тисяч. Другий рівень – це двадцять вісім тисяч, було двадцять п'ять. Одночасно зменшується фінансування для кон'юнктурних спеціальностей, таких як право, менеджмент, економіка, журналістика, психологія, крім клінічної. Причина – це переповнення ринку випускників більше, ніж попиту у фахівців у цих галузей. Отже, якщо плануєш вступ, зверни увагу на ті спеціальності, які сьогодні справді потребує держава.